Доброго дня, дітки! Здогадайтесь, хто так говорить? А ось і я, куди ступаю, сонце сяє, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Хто так говорить? Весна. Весна яка? Чарівна, ніжна, тепла, мила, радісна, зелена. Багато поетів присвятили свої вірші весні. І наш улюблений поет Тарас Григорович Шевченко написав дуже багато віршів про весну. Послухайте один із них. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. Кущ калини навесні цвіте, і в нього з'являються гарні кехті квітів і ніжні маленькі листочки. Давайте зробимо таку гарну роботу в техніці пластилинографіки. Ось так виглядає кущ нашої калини навесні з білими ніжними кігітками калини, з яких з'являться потім отакі ніжні червоні ягідки восени і будуть дозрівати до самої зими. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого і білого кольорів. Для того, щоб зробити гілочки, нам потрібно наш пластилін розм'якчити і зробити з нього такі тоненькі гілочки. Для цього нам потрібно ці шматочки розкатати. Ось вийшла у нас тоненька гілочка, а тепер ми будемо її прилаштовувати до нашої калинки. Ось так знизу калинка росте, бо це кущик, і гілочки одна коло одної, ті, що тягнуться з землі. І далі теж піднімаються для того, щоб на них тримались листочки та наші квіточки. Ось так. Пропоную цікаву техніку виготовлення наших квітів. У нашої калини ми знаємо, що ростуть кехтики, тому квіти будуть круглої форми. Подивіться, як ми це зробимо. Розкачаємо наші тоненькі ниточки.
Ось як вийшла наша ниточка, ми її закручуємо. Робимо такий равличок. Ось. І прилаштовуємо десь на нашому кущику. У мене вже готові такі ниточки, тому я роблю їх швидко і багато. На кущику їх дуже-дуже багато. Ось. Всі квіточки наші розквітли. На нашій гарній такій картині ще не вистачає нашої дівчинки в білому одязі. Наша гарна україночка. Подивіться, яка гарна робота вийшла. Спробуйте зробити таку калинку. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!